Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Вінницю, Вінницю, Одесу і Кропивницький з третього по десяте жовтня. Отже, Вінниця. Давайте перше Вінниця, Кропивницький, Одесу залишимо на закусочку. Так, Вінниця. Вінниця під захистом, але щось можливе. Взагалі цей тиждень, взагалі жовтень, він такий буде е, пов'язаний з оцими всіми швидкостями, розумієте? Швидкостями, діями, якимись такими необдуманими пос-, ну, вчинками, поступочками. І він, ну, буде максимально от ракетний і можливі от такі прильотики, розумієте? А, частота просто дуже буде велика, тобто вони будуть лупити от всім, чим луплять. Так, якийсь захист привезли в Вінницю, щось таке привезли на захист. На захист домів. Працювали дуже довго, вони просили і нарешті привезли. Але щось може все-таки... Чи буде прильот? Да. Можливий прильот, але дивіться, буде летіти, але можливо, тому що карта Маг кажуть, що вона все-таки, можливо, зіб'ється. Отак, може, може збитися. Але повітряні тривоги у вас будуть на цьому тижні. Тобто без тривог ви, на жаль, в цьому тижні не живете. Так, поїхали далі. Кропивницький і Кіровоградська область. Так. Так, по Кропивницькому. Якась ситуація засекречена. Ситуація засекречена з приводу захисту. Дивіться, в Кропивницький, Кропивницький, там і кошти надійшли, і захист якийсь новенький захист, щось, щось таке новесеньке поставили. Ем... <laughs> І по, по Кропивницькому там будуть збивати. Там будуть збивати, і бачите, тут двійка, тобто вони якось менш будуть, будуть повітряні тривоги, якісь лупки будуть, але м- якось воно буде збиватися. Якось воно добресенько буде збиватися, ось так скажу. По Кіровоградщині мені не подобається, е, Кривий Ріг. Ні, це Кіровоградщина, це Кропивницький. По Кропивницькому, зараз ще раз зроблю розклад по, Кропив... по самому Кропивницькому. Мені щось там карта одна не сподобалась. Зараз гляну. Ієрофант. Можливо, якогось, ну, давайте перепровіримо моє відчуття. Якусь, да, знову. А, дивіться, в Кропивницькому візьмуть якусь дуже, якусь таку посадову особу. Я так думаю, що вона з силових структур була. Візьмуть її за... Да. І по страшному суду, і по правосуддю е, піде ця особа. Бачите? Це якась посадова особа. Да, це посадова, це чоловік. Це посадова особа чоловік. Він займався якимись, працював з якимись силовими структурами. В яких силових структурах? Військових. Когось візьмуть його там за одне місто. Так, Одеса. Так, Одеса, бачите? Хтось мені на тому тижні написав, ой, як же вона мені написала? Причому в приватній, розумієте? Написала: девушка, не врите, Одессы ничего такого нет. І не надо нас тут запугивать. Та ніхто ж не вас не залякує, розумієте? Вам написали правду. І що, я була не права? Я сказала, що в Одесі починається якийсь такий період. Він почався, розумієте? Як було, як я сказала, так і трапилось. На жаль, я ж я давним-давно хочу, щоб це все закінчилось. Я не для того кажу вам, щоб там якісь... Не подобається мені ця карта, щоб когось налякати або ще щось. Ні, я вам кажу для того, щоб в якийсь період, можливо, у вас є можливість, або є там на якийсь період просто з Одеси от трошечки виїхати на якийсь період, там, в якесь село там, або ще щось. Тобто я ж не для цього це кажу. Я просто вам кажу, що от зараз такий період будуть. І будуть оця гіранька вместе з орхідейкою і, і фіалочкою, вони будуть літати, розумієте? Дивіться, оця ситуація мені не подобається. Кажуть, що захист, якийсь повинен новенький захист надійти до Одеси. Захист, який буде збивати оцю шушель, ну, гіраньку цю.
Ну, ситуація поки що не буде контрольованою. Отак вам скажу, повністю контрольованою. Десь будуть все рівно, все рівно. Там просто на Гераньку новий захист повинен бути, розумієте? Там захист від цих все. Ні, десь лупить все-таки. Десь все-таки лупить. Дивіться, оця карта, це кажуть, що новий напрям якийсь будуть лупити. З нового напрямку. Здають позиції. Так, будуть два напрями. Оце мені найбільше не подобається. Будуть як з води лупить, з води, а другий будуть з іншого, оцими жужиками лупить, розумієте? Десь де і влуплять. Да, ситуація ракет. А, так, ситуація засекречена по якомусь очельнику. Очельник – це якась посадова особа, яка буде м, передана суду, але про це ніхто нічого не скаже. Слухайте, мені не подобається. А ну дайте я гляну на інших картах. Одеса, що там, з якого боку хоча б ті жужики будуть летіти? Що вони їх будуть з Криму пускати, ті жужики, чи з моря? А ну почекайте. Чи, не дай Боже, з Придністров'я? Жужики будуть з моря? Жужики можуть бути з Криму. Жужики можуть бути з водички. І де ще жужики? Да, з водички будуть. З водички, з моря, з корабликів, бачите? Кораблик. З корабликів. І де ще? З вода. Вода перша йде мені. Вода. А де ще будуть жужики? Слухайте, а вони їх будуть е, цей, е, з цього гераньку цю жужичку, жужики будуть запускати. З Придністров'я вони будуть їх запускати. Ах ти ж, скотиняки. Уже з трьох сторін їх. Зла я. Так. Всім дякую. Ну, всім тихого тижня, як можна, щоб він був тише. І всім до побачення. Робіть, будь ласка, ставте вподобайки, робіть репости. На жаль, мої, бачите, передбачення збуваються деякі, так, в плані цих. Хотілося, щоб вони не збувалися, от чесно. Але маємо те, що маємо. Так, всім дякую і до побачення.